Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Мультсеріал «Світ юрського періоду. Крейдовий табір» показав чудові результати, сподобався як критикам, так і глядачам, та в якійсь мірі, можна сказати, ставав ще кращим з кожним сезоном. І от після близького до шедеврального третього, який в принципі міг би й завершити історію Нубларської шістки, творці не втрималися і вирішили продовжувати. Для чого?
Відкрити йому нашу таємницю. Іди, іди сюди. Ми дуже, дуже дурні.
Тож 3 грудня 2021 року відбулася прем'єра четвертого сезону, який складався вже з 11 епізодів. А яким він вийшов, що з ним не так і чи варто було його взагалі робити, зараз дізнаєтеся. Традиційно лайк, коментар, підписка, поїхали! Нарешті, покинувши острів Нублар, друзі святкують. Семі та Ясмін зближуються ще більше, натомість Кенджі свариться з Даріусом через те, що останній ризикував життям Бруклін заради ноутбука. Та все ж зізнатися у своїх почуттях до блогерки багатій не наважується, не допомогла навіть виросша в минулому сезоні борідка. Герої помічають, що гвинт човна застряг у водоростях, і Даріус пірнає в океан. Невдовзі з'являється акула, і серія вирішує трішки покосплеїти щелепи.
Акули? Я пас. В дитинстві я бачила фільм, який лишив слід на все життя.
На допомогу Даріусу стрибає Кенджі, а на поміч рибці прибуває мозазавр. А ні, він проковтує акулу і збирається зробити те саме з друзями. Решта допомагає Даріусу і Кенджі вибратися з води, але мозазавр, так само надихнувшись трилером Спілберга, починає гризти човен. Зрештою, йому вдається його потопити, а група приходить до тями на невідомому острові. Блукаючих пустелею друзів застає піщана буря. Кенджі та Бруклін падають у яр. Буря закінчується і незабаром друзі воз'єднуються. Ну хоч якийсь сенс у цій сцені був.
Ха! <laughs> Так тобі. І ще разок.
Вночі на дітей нападає шаблезубий тигр. What the fuck?
Мої вітання. Тепер ти бовдур двомовний.
Добре, що хоч не сарана. Бен вирішує відвернути увагу кішки від друзів. Все ж тигр заганяє Бена в глухий кут, але раптово відчувши себе Бетменом, Кенджі врятує друга і разом з рештою вони відганяють Гарфілда переростка. На світанку група продовжує свій шлях і наштовхується на невидиму стіну, яка відкривається.
Ти серйозно?
Як, блін, це працює? Вона що, відкрила двері, просто натиснувши в абстрактне місце? І так, навіть в мультсеріалі юрська франшиза не забуває кивати в сторону Monsterverse. Пройшовши коридором, група опиняється перед ще одними, тепер вже заблокованими дверима. І як ви думаєте, вони їх відкриють? Правильно, просто.
О, як зручно.
Так, це вам не Apex. Тож герої потрапляють в ліс. Мимоволі вони стають свідком забавляння двох тірексів і зустрічають докторку Мей Тернер, яка вивчає взаємодію між динозаврами. Вона також розказує, що тірексів привезли з острова Сорна і що ніяк не зможе допомогти дітям, адже в неї відсутній зв'язок із навколишнім світом. Вона відводить дітей до свого житла, а друзі, навчені минулим з Мітчем і Тіф, одразу починають ставитись до неї з підозрою. Вони дізнаються, що Мей працює в Манта Корп і вирішують розвідати ситуацію. Даріус і Семі відволікають господиню,
Погана новина. У мене лише дві чашки.
але ж
Що ти робиш?
так, господиня вона не дуже. У цей час решта групи виходить на вулицю і помічає робота, який вбиває компсогната, що увесь час йшов за дітьми. Мей зупиняє робопса, коли він майже виявив дітей. Повернувшись до печери, група пояснює свою ситуацію та чому вони не довіряють Манта Корп. А докторка розповідає, що той робопес один із брадів, роботів, запрограмованих просто патрулювати острів. Мей виходить на вулицю разом з Даріусом і Семі, щоб спостерігати за годуванням тиранозаврів. Раптом їх показники агресивності починають зашкалювати, і вони кидаються один на одного. У цей час один з брадів заходить до печери і збирається вбити Ясмін та Бена, але його знищує Кенджі. Мей викликає іншого брада, щоб зупинити динозаврів, і робот присипає їх. У той час на невідомій локації до невідомого працівника приходить сповіщення про знищеного брада. Група виявляє, що Манта Корп годувала динозаврів новим препаратом, щоб зробити їх дуже агресивними. Вони планують зупинити тиранозаврів від споживання підробленої їжі та вивести елемент подачі їжі з ладу, щоб літак із постачанням прибув раніше, ніж очікувалося. Даріус і Яс знаходять блок живлення. Серйозно, як ви тільки виживали разом? Під час операції дино, звичайно, що прокидаються. Дітям вдається врятуватися, але їх атакують бради. <laughs> Блін, це було дійсно смішно. Герої встигають забігти до прихованого коридору, але робопси їх наздоганяють.
Як можна зупинити цих братів?
Ану, киць, киць, киць.
У мене ідея!
Все ж Бруклін вдається перехитрити роботів, і друзі потрапляють до морозної тундри. Мей каже, що, пройшовши цим біомом, вони дістануться літака. По дорозі група наштовхується на страждаючого від холоду кентрозавра. Попри ризик запізнитися на літак, герої вирішують допомогти помираючому гіганту. За ними розпочинають погоню кілька брадів, але групі вдається з ними розправитися. Врятувавши динозавра, діти прощаються з Мей, однак не встигають дістатись літака.
Ми бачимо, як той самий таємничий працівник з таємничої кімнати прибуває на острів і контролює Брада. Ну, про цього персонажа ми ще поговоримо. Група вирішує залишитися з Мей, щоб захистити динозаврів від Манта Корп. Частина групи планує відвести кентрозавра на його локацію, Кенджі та Бруклін наглядає за раціоном тірексів, а Семі та Яз залишаються вдома. Тоді ж до печери навідується загадковий працівник з Брадом, і Семі впізнає в ньому саме ту людину, яка шантажувала її родину та змусила бути шпигункою. Мей приходить на базу до Кеша Ленгфорда, саме так звати таємничого персонажа, та вони починають сперечатися. Вона звинувачує його у брехні й тому, що Манта Корп завдає більше шкоди динозаврам, аніж досліджує їх. У відповідь Кеш наказує Брадам вбити її. На допомогу докторці приходять діти, однак на шляху до шлюзу героям стають велоцираптори. Вони оточують групу, але всіх рятує Семі.
Що?
Ти нагадуєш мені мою матір.
Мама Стіфлера.
Ну блін, як це працює? Тим часом Бен помічає, що у Кеша є телефон. Виявляється, Мей поранена одним із велоцирапторів, і герої вирішують розділитися, щоб знайти Кеша з телефоном та медаптечку для докторки. Бен знаходить все необхідне і допомагає Мей. Яс і Бруклін знаходять склад, наповнений брадами. Згодом друзі спостерігають, як Кеш використовує дрони та кілька роботів, щоб змусити Тірекса битися з кентрозавром.
Let them fight.
Бен, Семі та Яс підривають склад, щоб відвернути увагу Кеша. Даріус проникає в офіс злодія, щоб зупинити бійку динозаврів і забрати телефон Кеша. Коли брат забирає телефон, Даріус змушений обирати між допомогою динозаврам або своїми друзями. Він вибирає групу і, перемігши робопса, здобуває мобільний. Хлопець дзвонить своєму старшому братові Брендону, але так не встигши нічого пояснити, телефон відбирає Кеш. Даріус вигадує історію, щоб пояснити Кешу, як він потрапив на острів. У цей час Тірекс майже добиває Кентро, але Даріус переконує Кеша припинити бій, кажучи йому, що динозаври занадто дорогі. Ага, скажіть це Саймону Масрані.
У цю тварину вкладено 26 мільйонів доларів. Її не можна вбити.
А, він уже знає? Тоді скажіть це сценаристам третього сезону.
Пан Мазрані наказав мені знищити зразок.
Кеш відвозить Даріуса в підземний медичний заклад. Поки вчений розмовляє по телефону, Даріус допомагає залікувати травми Тірексу. Тим часом решта групи натрапляє на спінозавра, а відірвавшись від нього на шаблезубого тигра. Блін, як же ж це тупо. Діти рятуються від спіно, і їм на шляху просто так відкривається підземний хід. Я пам'ятаю, що з конфіденційністю на острові справи так собі, але не треба про це нагадувати майже в кожній серії. Що ж, недовго думаючи, Бруклін стрибає у прірву, а за нею й решта.
Коли Даріус і Кеш заходять у ліфт, хлопчик помічає друзів та швидко виходить. Група складає план, як зупинити Кеша. Коли двері ліфта знову відчиняються, Даріус хитрістю обманює Кеша і нівелює їх конфлікт. Десь у цей же час старший брат Даріуса відправляється на його пошуки. Вночі Даріус прокрадається назовні, щоб зустрітися з друзями, але його зупиняє новий диноробот. З'являється нічого не підозрюючий Кеш і розказує, що це нова покращена модель Брат Ікс. Блін, ну як же ж це тупо. Я вже казав це? Нічого, потерпите, адже мульт очевидно має на меті змусити нас регулярно фейспалмити. Наступного дня Даріуса відправляють прибирати біом джунглів, у той час як друзі займаються полюванням на нових роботів та знаходять майстерню з їх виготовлення. Впоравшись із прибиранням, Даріус отримує нове завдання – встановити контрольний чіп у спінозавра, тоді як Кеш наказує брат Ікс вбити хлопця, якщо той цього не зробить. Даріус опиняється у пастці між Спіно та брат Іксом. Мушу визнати, це було забавно. Герой використовує капсулу зі снодійним з старого браду і збирається чіпувати спінозавра, коли раптом брат Ікс наказує йому зупинитися. Виявляється, Бруклін зламала програму Брат Ікс і змогла його контролювати. Даріус знищує чіп і повертається до кабінету Кеша. Той виявляє, що мозок повністю розвинених динозаврів відхиляє накази чіпа і вирішує експериментувати на дитинчатах. Вночі Даріус допомагає друзям проникнути до бази, але згодом натрапляє на Кеша. І щоб відволікти його, викликає того на турнір у відеогрі. Доволі дивно, коли графіка відеогри абсолютно не відрізняється від вашої реальності. Ну зробили б це в мальованому стилі або хоча б трохи інакше. Менше з тим. Решта групи розкриває випробувальний центр, наповнений гібридами дитинчат динозаврів. Коли вони випадково відчиняють кілька дверей із дорослими гібридами, які починають сіяти хаос, групі вдається втекти разом із двома дитинчатами спіноцератопса і брахіозавра. Бен, Семі та Яс звільняють двох дитинчат, але Бруклін і Кенджі з другим спіноцератопсом опиняються у засніженій локації. Кеш і Даріус спускаються для розслідування, але їх там атакує цератозавр. Зрештою, вони рятуються ліфтом та виявляють, що гібриди динозаврів зникли. Один з брат Іксів захоплює дитинча брахіозавра, і Кеш негайно його чіпує. Незабаром друзів атакує зграя птеранодонів, але їм вдається втекти. Згодом Даріус і Бен захоплюють Кеша в кабінеті Мей, рятують дитинча брахіозавра та возз'єднуються з Мей і рештою групи. Тоді як Бен проявляє симпатію до брахіозаврика, як би це не прозвучало, ми бачимо, що на острові Нублар Бампі повертається до покинутої бази табору і сумує за своїм другом.
Кенджі нарешті остаточно зближується з Бруклін, але не наважується зізнатися Даріусу, що розізлився був на нього саме через почуття до Бруклін. Ведучи двох спіноцератопсів до біому тундри, тріо дівчат знову стикаються зі спінозавром. Тим часом виявляється, що Кеш зміг втекти. У його кабінеті Даріус стає свідком, як Кеш зустрічається з Деніелом Коном, президентом Манта Корп. Вони планують направити кентрозавра для ще однієї презентації в новому болотному біомі. Друзі, звичайно, що вирішують завадити їм. На шляху вони стикаються з дилофозаврами, яких відлякують прибувші Яс, Бруклін і Семі. Звідки вони знали, куди треба їхати?
Я не розумію.
Героїв оточують роботи, і до них виходить голова Манта Корп, який виявляється батьком Кенджі. Що ж, мабуть, почнемо з плюсів. Персонажі, як і в попередніх сезонах, одна з найбільш вдалих речей. Щоправда, не всі. Мені подобається їх еволюція, взаємодія, тим більше в цьому сезоні формуються і розвиваються вже романтичні стосунки між деякими з них. Так, нерішучість Кенджі і ситуації, в яких через це опиняються герої, дещо клішовані, та все ж з цим пов'язано багато кумедних забавних сцен, та в цілому слідкувати було цікаво. До речі, гумор також вдався дуже добре. Загалом атмосфера цього сезону дещо відійшла від похмурості та хорорової складової попередніх. Також сподобалась лінія з ПТСР у Ясмін, а особливо те, що це впродовж сезону мало наслідки і розвиток, а не як з видіннями Даріуса в першому сезоні. Непоганою вийшла докторка Мей Тернер. Її незначна придуркуватість і разом з тим ерудиція, відверта наївність та доброта зробили цього персонажа досить запам'ятовуваним. Чого не скажеш про головного боса Кеша Ленгфорда. Якщо не рахувати батька Кенджі, адже його показали буквально лише у фіналі і поки що цей персонаж абсолютно не розкритий. Про нього більше поговоримо у наступному відео. Як ви зрозуміли, переходимо до мінусів. Так от, Кеш. Він мене бісив практично увесь свій екранний час. До того ж, як зовнішньо, так і поведінкою. Він настільки непропорційний, що виглядає більше як карикатура, ніж головний антагоніст. В ньому зібрані риси як науковця-ботаніка, так і брутального татуйованого хулігана.
Це я.
Як геніального винахідника, так і ідіотського недотепи. І, звичайно, його мотивація місцями теж хромає. Так ми підходимо до ще однієї значної проблеми – роботів. Я промовчу, що їх дизайн просто жахливий, а скажу лише, що сама ідея вписати це в сюжет юрської франшизи така собі. Я розумію, це щось нове, що ніби як розширює лор і так далі, але це втілено невдало і абсолютно не пасує до світу юрського періоду. Уявіть, якби раптом у франшизі Термінатора з'явилися ельфи і лепрекони.
Одяг. Віддайте мені.
Можливо, це вже трішки перебір, але сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Натомість ідея з поєдинками між динозаврами доволі непогана, хоч її реалізація так само залишає бажати кращого. Очевидно, що це все зроблено для більш молодої аудиторії, до того ж геймерів. Але, блін, керування динозаврів дронами. Тут є навіть шкала здоров'я дініків, як в якомусь Текені чи Mortal Kombat. Це вже занадто. Ну і кілька слів про відсилки. Поява шаблезубого тигра, звичайно, викликає певні питання, але, ймовірно, це є непоганою відсилкою до сцени з першого парку, де в іграшковому магазині помітно іграшку зубастого котика. А це означає, що в проектах Джона Хаммонда цілком міг бути й тигр. Діти переховуються від Брада так, як це робили онуки Хаммонда від велоцирапторів. Хворий кентрозавр, очевидно, копіює трицератопса з першого фільму. Раптори оточують героїв так, як це було в парку юрського періоду 3. Як ви зрозуміли, здебільшого відсилки тут просто дублюють знайомі сцени, тому переходимо до підсумків. Четвертий сезон крейдового табору насправді не такий поганий, як могло здатися. Проблеми здебільшого починаються із нововведеннями, роботами, файтінгами динозаврів та стрибками по різних протилежних локаціях. Через це сезон більше нагадує якусь комп'ютерну гру, ніж мультсеріал. Анімація, на мій погляд, тут дещо гірша, ніж в попередніх двох сезонах. Хоч я розумію, коли вам треба випускати сезон кожні півроку, часу на шліфування всіх деталей може не вистачати. Але в ньому є кілька дійсно вдалих рішень стосовно розвитку історії, персонажів та моральної складової. Ну і, звичайно, я радий був знову побачити на екрані спінозавра і дилофозаврів. Що ж, на черзі в нас фінальний п'ятий сезон, тому не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити, а також пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки цьому відео і слава Україні!